Слава Україні! Розпочалась 723-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація надалі продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 95 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 34 ракетних та 85 авіаційних ударів, здійснив 114 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, навчальні заклади, а також об'єкти критичної інфраструктури. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Охрімівка, Мала Вовча, Нестерне, Бударки, Чорне, Колодязне, Іванівка Харківської області, Стельмахівка, Новолюбівка, Білогорівка Луганської області, Терни, Новосадове, Іванівське, Часів Яр, Костянтинівка, Кліщіївка, Нью-Йорк, Авдіївка, Новоселівка Перша, Очеретине, Бердичі, Орлівка, Ласточкине, Георгіївка, Водяне, Шевченко, Старомайорське Донецької області, Новодарівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 3 атаки ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 6 атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка та Веселе Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 10 атак противника неподалік Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб захопити Авдіївку. Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони України протягом минулої доби відбили 28 атак ворога в районах Авдіївки, Ласточкиного та ще 5 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області.
Ухвалено рішення щодо планового підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати противника поблизу Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 34 атаки. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили 3 атаки ворога південніше Пречистівки та в районі Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог наступальних дій не проводив. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив тут 3 безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас українські воїни активними діями завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу противника. Також наприкінці минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ударів по пункту управління, трьох районах зосередження особового складу, артилерійському засобу, складу боєприпасів, радіолокаційній станції російських загарбників. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1210 російських окупантів, 23 танки, 39 бойових броньованих машин, 21 артилерійська система, 4 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 13 крилатих ракет, 25 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!